До вихованців Центру соціальної допомоги і реабілітації інвалідів «Турбота» завітали гості. Вони привітали дітей з Днем Святого Миколая, принесли подарунки, влаштували розважальну програму. Як все було, знає Кристина Корінець.
Святий Миколай щороку приходить до кожної хати, де є діти, приносить солодкі подарунки та іграшки. Свято завітало й до Центру соціальної допомоги та реабілітації інвалідів «Турбота». Дітям влаштували розважальну програму з новорічними історіями, піснями.
Малята також діти, люблять мабуть і вони, і морозиво, і квіти, і мелодії весни.
Не з пустими руками привітати дітей приїхали бібліотекарі. Вони щороку виступають Святим Миколаєм, привозять розмальовки, книжки.
У нас в библиотеке тоже есть детки, только им немножко побольше годиков, чем вам. Им четырнадцать, шестнадцать, двадцать лет. И к этому празднику они подготовили для вас небольшие подарочки. Собрали канцтовары, игрушки, тетрадки и книжечки. И привезли сегодня мы их вам сегодня здесь. После праздничка под елочкой вы разберете эти подарочки и скажете спасибо нашим детям, которые старались и очень заботились о вас, чтобы у вас был хороший, красивый праздник.
Також на святі були присутні депутати міської ради Володимир Безверхій, Євгеній Георгієв та Галина Саваріна. Дітям з обмеженими можливостями вони подарували солодощі та фрукти.
Дорогие уважаемые родители, детки, имейте в виду всегда нашу группу депутатов. Мы всегда не в гостях у вас, мы просто вместе с вами. И главное, что эти дети ваши, это и наши дети. Это наша забота, правильно сказал Евгений Иванович. И мы хотим, чтобы вы знали, что в трудностях ваших есть облегчение, доля должна быть и наша.